Підтримати військових, які повертаються з фронту, на Прикарпатті з'явилося 14 фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Вони пройшли навчання на базі спеціально створеного центру та вже готові допомагати захисникам на усіх етапах їхнього повернення до цивільного життя. Помічники надаватимуть юридичні, психологічні та соціальні рекомендації, а ще налагоджуватимуть співпрацю з державними та місцевими установами.
Леся Андріївна, вітаємо вас.
Дякую.
Ви дуже активна жінка.
Велике вам спасибі. І спасибі.
Багато роботи.
Дякую. З Богом.
Багато роботи. За дуже короткий період часу вдалося організувати на базі університету діяльність центру ветеранського розвитку, який став фактично фундаментом майбутньої великої роботи, пов'язаної з проектом по опіці ветеранами.
Я на своєму місці. Я виконую місію такої підтримки людям, яка пережила цю біль, цю втрату. Як би не було, для всіх це важко, хто це переживає. І я вирішила сама для себе, що я маю щось робити, щоб допомогти таким, як я.